A few moments later.
А можна було сісти, записувати відео, вже знаючи, що ти скажеш, а не сидіти півгодини думати, що ти скажеш? Ні, не можна було. Всім привіт! Сьогодні у нас 27 листопада, 11 ранку, сьогодні у нас четвер, але у мене вихідний, в універ я не йду, бо в нас сьогодні лише один залік, і він в мене автоматом, що мене не може не радувати, тому що це латинь. Я дуже рада, але я не хочу сьогоднішній день взагалі там прокрастинувати, нічого не робити, знаєте, тому я вирішила зробити хід конем, так от, знаєте, включити камеру, знімати весь сьогоднішній день вам на влог. І це буде мені стимул хоча б чимось зайнятися. Чи спрацює це? Побачимо. <laughs> Але да. У цьому відео ви побачите лише сьогоднішній день. Я не знаю, наскільки він вийде довгим чи ні. Я постараюся зняти щось цікаве, хоча я не обіцяю, що в мене сьогодні взагалі буде щось цікаве. Мені треба доробити дещо по універу. І, в принципі, з такого нагального це ще готуватись до екзамену. І аби реально не просидіти весь день в тіктоці, я вирішила, що ну, будемо знімати влог і будемо щось робити. Я вже зробила собі чай. У мене вже, знаєте, вже я трошечки запустила мозок, тому що я зранку я не вмію нормально ви поняли, комунікувати я нормально не вмію. У нас зараз тільки 11 ранку. Я встала десь, ну ладно, я прокинулась о 8:30, таки позалипала в TikTok. З півгодинки в 9 десь з чимось встала. І да. Скажіть, що вам по світлу, тому що в мене тут ще є лампа, яку ми можемо так прибрати. І ну це дуже темно, погодьтеся, типу так гарніше. Мені так подобається більше. Як мінімум, мені подобається більше. А вам прийдеться звикнути з тим, що все буде так, як подобається мені. Цей влог уже похож на треш. Так от, що ми сьогодні робимо? Почнемо ми, напевно, з того, що я приберу стіл, бо тут твориться треш. Розкладу сумку, яку я ще вчора не розклала. І трошки приберу в цілому в кімнаті, тому що оцей безлад, він на мене діє. Я не можу нічого робити. Просто. Мене все демотивує.
Потім я спробую зарядити техніку, тому що, до речі, давайте подивимося, коли в мене сьогодні будуть вимикати світло. З 12 до 15:30. До 12 мені треба. У мене ще година є, аби щось зарядити. Якщо ви дивились мій минулий влог, то я там дуже жалілася на те, що в мене немає павербанку, мені треба павербанк. Бо взагалі я там сиділа без світла по 8 годин в день. Ось таке щастячко в мене тепер є. Я не знаю про жодну характеристику, що вам про нього сказати взагалі. Я в цій штуці не понімаю аж нічого. Але мене радує, що він в мене є. Можете глянути ось сюди, це, типу, там якісь є показнички. Можливо, вам воно щось дасть. Тому що прикольно і мені подобається. Він опять включився сам по собі. Дякую. Можна виключитись? <laughs> Виключила, дякую. Все, <laughs> виключився. Ой, бляха. Скрімер, вибачте. Так от, зараз прибираємо стола. Потім готуємося до екзамену і доробляємо. Мені треба розібрати питання до заліку на історію. У мене завтра історія. А там щось 100 з лишнім питань. Ну, понятно, що я його не вивчу, але я подивлюся, що я зможу з ним зробити. Да. Давайте, пішли щось робити, бо я, ви знаєте, я можу говорити вічність. Якщо ви не дивились попередній влог, ви багато чого втратили. Тому підіть, подивіться. Я вимкнула вам світло з надією, що вам стане краще видно. Сподіваюсь, вам стало краще видно.
Мені не подобається усе в цьому кадрі просто. Але мені пофіг. Я вирішила відразу зібрати сумку на завтра. У мене завтра тільки залік з історії, другою парою, це на 10:05. Хто пропустив минулий влог, я там розказувала, коротше, трохи свій графік, але то таке. На залік з історії ми беремо зошит з історії, це ще з НМТ. Прикиньте, який раритет, він вже бідний розвалюється. Але нічого, він доживе. Потім я беру зошит, я тут щось писала з історії теж, але основне мені звідси треба це копійний листочок. Так. Потім мені ще завтра я здам свої словники з латині в бібліотеку назад. Тому ми беремо їх. Звісно, ми... Чекайте, guys, тому що мені так незручно, капець. Звісно, ми ще беремо цю сумку, бо чомусь вона вже грязна. Я не знаю, що з нею сталося. Коротше, ось цю сумочку ще беремо сюди, я її завжди беру. І напевно, що ми можемо скласти цю сумку і зробити її меншою, бо я не люблю з цією габаритною таскатись. У мене, знаєте, мене пів стола прибрано, на іншій половині знову срач. Но ніхто того не бачить. Я роблю вигляд, що я теж того не бачу. Зараз я познаходжу відповіді на завтрашні питання з заліку. Трошечки. Потім спробую... Ой, вибачте, стол пошатала трошки. Потім, ну як спробую? Спробую, тому що я не люблю це робити. Мені треба хоча б 15 хвилин просто виділити і 15 хвилин описувати картинку з англійської. Бо в мене екзамен через тиждень, а там, типу, два завдання. Тест і опис картинки. Which is not fun at all. Давайте пішли з вами робити історію, а потім описувати картинку. Боже, поможи. Норм відкрити 103 питання, коли в тебе залік завтра. Я вважаю норм. Щоб ви розуміли, тут тільки 3 сторінки питань.
Все, guys, історія done. Зараз у нас, я вам скажу, скільки часу? 1:30. Порахуйте, скільки я її робила? Довго. У мене вже аж губи пересохли, я вам кажу. Хоча я мовчала. Зараз хочу описати картинку. Таким, знаєте, ну, тренувальний метод у мене. А потім хочу трошечки продумати, що я коли буду постити на YouTube. Тому що в мене немає, знаєте, ніякого плану, а я <laughs> люблю, що в мене все за планом. Та й таке. Зараз, коротше, вам вімкну, послухайте, як я описую картинку. Тільки мені спочатку треба знайти картинку. Це взагалі не те, що мені треба. Що це таке? Куди я вже, блін, зайшла? Вам дуже погано видно, я піду ввімкну світло. What we have here is a family that can have quite a striking impact on those who's looking at this photo. At first glance, it may appear to be just an ordinary moment taken from this family, or just one second of their life. But if we look closer, we can definitely tell more about their life in general, about their habits, their characters, about a lot. And that's quite thrilling. Я описала картинку, у мене на це пішло щось 17 хвилин. Я вам кусочок зняла, кусочок вставлю. Все, не буду, <laughs> нужно, вибачте, 17 хвилин, ви щокнетесь, на що воно вам треба? Зараз я шукаю собі якесь відео на фон і буду думати контент-план для ютубчику. Ну, типу, контент-план це не так, знаєте, грубо сказано, контент-план. Вчора я виставила вам перший влог. Якщо його ще не бачили, йдіть подивіться. Я десь тут залишу вам посиланнячко, якщо я не забуду. І так. Зараз це другий влог я знімаю, і в мене вже є ідея третього, але я не впевнена, що я <laughs> його зроблю.
Я пообіцяла вам, що я буду знімати, навіть не так, не знімати, вибачте, я поправлю штатив, бо в мене провід від ноутбука звисає і може ноутбук від'єднатися від провода і виключитись. Так от, я пообіцяла вам, що я буду знімати хоча б одне відео в тиждень. Навіть не так не знімати, а виставляти одне відео в тиждень. Тому це трошечки важко, напряжно, <laughs> я знаю. І я маю якось розписати, що коли мені робити. Типу, коли знімати, коли монтувати, коли придумувати, що знімати. Щоб це було таке, знаєте, quality work, you know? Так, тому все. Я пішла трошечки ще з цим попрацюю. Потім до вас повернуся. Я не знаю, вам подобається це відео, бо я ще поки не зрозуміла, що ми з вами тут робили, що ні. Ну так, так і живемо. Ми зараз з вами будемо намагатися приготувати картоплю. Я навіть поняття не маю, як ця штука працює. Я думаю, що безпечніше все-таки 180, правда? 180. Час. Ну, погодьтесь, це має бути логічно. Чекайте, тут є спеціально для картошки, стоп. Мені погано, я не люблю таке. Мод. Як зробити мод? Power. Що ти делаешь? Мод. Оце воно. Оце воно має бути. Guys, я вважаю, що це шедевр просто. І уявляєте, ніхто навіть не постраждав. Мені можна на мастер-шеф. Це божественно. Я вважаю, що кращого ви не знайдете просто.
A few moments later.
Дякую, що подивилися це відео. Мені дуже приємно, що ви його дивилися і додивились до цього моменту. А ми побачимось з вами в наступному.